Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде невеликий розпродаж. Розпочнемо. Газові ключі вісімдесят п'ять гривень, вісімдесят гривень, сто десять гривень. Потім ось такий молоток тридцять гривень, патрон двадцять, ножиці по металу по п'ятдесят гривень, сокира варена дев'яносто гривень. Ось така комфорка п'ятдесят гривень, три штуки двісті п'ятдесят гривень, два штуки двісті гривень, мічики М двадцять чотири триста гривень упаковка, дві штуки п'ятдесят гривень. Фрези шість штук п'ятсот гривень. Ось такий набір вісім штук сто двадцять гривень. Жужу не працюючи, під ремонт сто гривень штука. Сверла двадцять штук триста гривень, дванадцять штук сто шістдесят п'ять гривень, сімнадцять штук двісті тридцять вісім гривень, п'ятнадцять штук сто п'ятдесят гривень, одинадцять штук сто п'ятдесят гривень. Ідемо далі. Болти дев'ятнадцять кілограмів п'ятсот сімдесят гривень. Павербанк сто гривень працюючий. Ручка ось така сто гривень. Дві, два ось таких патрончика п'ятдесят гривень. Пилки двісті гривень. Ось така ось, ось такий ось контейнер дев'яносто гривень. Масажер повністю працюючий. Ось такого кольору двісті п'ятдесят гривень. Потім електрокоса двісті п'ятдесят гривень. Штанга ось така сто гривень. Набір ключів сім штук сто десять гривень, гривень. Граблі сорок гривень. Ось такий ящик все для мото чотириста гривень. Шоломи п'ятдесят гривень штука. Ось такий масажер працюючий сто двадцять п'ять гривень. Тютушка сова сто двадцять. Камінчик ось такий п'ятдесят гривень. І є ось таких два сверла сімнадцять міліметрів і п'ятнадцять міліметрів. Плашка розмір не знаю. Ціна за три штуки двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.